Вітаю, друзі! В ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні ми будемо шукати на луцькому ринку набір для приготування куті, а також саму кутю, якщо приготовану, якщо ми, звичайно, її знайдемо. Будемо шукати зерно, мак, горішки та інші інгредієнти. Ну що ж, ходімо.
Добрий день.
То все на кутю готове?
Що?
То все на кутю готове? Ну, щоб скласти.
Це по десять, це по сім, це по сорок, двадцять.
Ага, а скільки в стаканчику?
сорок
Ну, тут там десь. Ага.
і двадцять.
Ага. Ізюм. Так. Це вже відварене, так?
Це парена, а це суха.
Парена суха. Ага, зрозуміло. Так. Так, то все ваше? Ну, ви самі?
Ні, то тут жінка стоїть, то моє.
А, ага, то все, я зрозумів. Так, а по чим будуть
О, ізюм двадцять і десять.
двадцять і десять?
По сто грам.
Угу. А горішки?
Не знаю, ці горішки он, е, свої, так.
Ваші горішки по п'ятнадцять?
Так.
Ага. А це парена? Парена. А по чим?
По десять.
А, а суха? А суха?
П'ять.
п'ять. Ага. А горішки? п'ятнадцять, двадцять. Ага. Так. Також бачимо, що є горішки по двадцять. Є у нас сушка, є парена. Це пшоно. <laughs> Зерно. Парена, суха, п'ять гривень, десять гривень, двадцять гривень. Ось. Тож бачимо, що на ринку так продають такими цілими комплексами, що ви можете зразу скласти собі кутю, і зразу тобі і зерно, і горішки, і родзинки, і, і що, все, що потрібно, і мак навіть. Ходімо далі дивитися. Так, парена, так?
Парна.
Яка ціна?
Ой, хлопці, десять гривень, але я не хочу.
Де? А суха?
Суха сім гривень, як коли?
сім гривень. сім, п'ять.
сім п'ять, як попадає, так. Да.
<laughs> Правильно. Так, що у нас тут ще є? Це я бачу, а чим вона відрізняється?
Мак. Ну, це е, товчений, а це цілий.
Ага, для куті який беруть?
Для куті це вже готовий, запарив і готовий. А там ще треба його е, На кофемолку чи в ступі треба.
А, ну перемолоти, та.
Да, перемолоти.
Ага, так. Далі горішки, яку ціну?
двадцять гривень.
двадцять гривень родзиночки.
Резиночки.
Тобто ви продаєте все, що для куті вже готове.
Це все для куті. І для салатика, яблучка.
Угу. Ага, ага.
Капусточка в нас своя домашня, картошечка по десять гривень, сама дешевша на базарі.
Ага, зрозуміло. Так, ну, у нас сьогодні цікаве кутя. Як люди зараз готуються, купують?
Ви знаєте, цього року дуже мало.
Багато. Мало. А чому?
Торік, я не знаю. Торік то дуже багато купляли, а цього року мало. Не знаю, що вже не привикли, що двадцять п'ятого може Різдво, всі, може, на восьме, не, ну не знаю.
Угу. Угу, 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 угу. Може, <coughs> поділитися якимось рецептом куті, можливо, особливим.
Особливим рецептом, Святочко, поділися, як особливий рецепт куті.
Я не маю часу, чесне слово.
Чи не маєш часу, ну, вона вже в нас хазяйка.
Ну.
Ну, ну ми додаємо ще вишеньки.
О, бачите, вже купляють.
Вишеньки в своєму соку додаємо, мак, резинки, горіхи, ну все як.
Ага.
Трохи укроп з петрушкою. Ви що, а що ви дать вам без петрушечки? Даємо. тридцять гривень буде. Петрушечки, цибульки не треба зеленої? Візьміть, будь ласка. На здоров'ячко.
Угу. Тобто з, з вишнями кутя, так?
Да, з вишеньки такі в своєму соку ми вишеньки ще маємо.
Угу.
О, і сіжуємо, ще вишеньку додаємо.
Угу, угу. Цікаво, цікаво.
Цікаво, да?
Ну, це все ваше чи це, ну, привозне ваше?
Дивіться, це все наше. Ну, мак ми не вирощуємо.
Ага.
І резинки теж. А це все наше. Це все наше, крім і маку.
Угу. Ага, зрозуміло. По чим у вас це?
Десять.
П'ять?
Десять. Читай, читай.
Ага, це по чим?
Це суха, а ця трохи пропарена вже.
Ага, я зрозумів. Ми знайшли на ринку вже готову варену кутю. Да, ми зрозуміли. Так, отака є кутя, але ти думаєш, що вона привозна якась? Ні, не, ні, не знімай. Отак. Бачимо, що є отака кутя в баночках.
А яка ціна?
шістдесят.
шістдесят. Отож.
Готова, мак і ізюм.
Ну, отож бачимо, що така вже готова кутя. шістдесят. Ну.
Добре, готове мак і ізюм.
Ну.
Ну що, ні? Як то таке, як
Вже готова кутя шістдесят гривень, баночка. Ну, але бачимо, що тут і можна і самому вибрати собі набір. Отож, друзі, сьогодні на Луцькому ринку ми шукали інгредієнти для приготування куті. Отож, ціни різняться. Наприклад, можемо взяти те ж саме зерно. Якщо ми беремо парене, воно буде вартувати десять гривень. Якщо ми беремо звичайне, то буде п'ять гривень. Те ж саме і з маком, якщо він мелений, то буде вартувати п'ятнадцять-двадцять гривень. Якщо не мелений, то десять і нижче. Отож, нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.